Друзі, привіт! У мене сьогодні чудова новина для всіх тих українок, українців, які знаходяться в Іспанії і які потребують вивчення іспанської мови. Справа в тому, що я особисто, за фахом, хто не знав, є викладачем іспанської мови, і в цей скрутний час я вирішила присвятити свій час для того, щоб допомогти вам у вивченні цієї мови. Я особисто для вас готуватиму дуже цікаві уроки, робитиму дуже цікаві відео, викладатиму їх на каналі окремому, посилання на який ви знайдете у описі до цього відео і також у верхньому коментарі, що буде закріплений. І там ви зможете навчитися читати, вивчити багато цікавої лексики по тематикам, опанувати граматику і ще багато чого. Ми будемо працювати з вами на результат, і я зроблю все для того, щоб ви заговорили іспанською, щоб це допомогло вам врешті знайти роботу, яку ви, можливо, не знайшли протягом цього часу, інтегруватися в суспільстві, спілкуватися з людьми, знайти друзів, врешті-решт, серед іспанців. Тому все це я буду робити для вас безкоштовно. Якщо ви не в Іспанії, але хочете вивчати іспанську, це також для вас. Отже, що вам потрібно зробити? В описі цього, до цього відео або в верхньому коментарі, що буде закріплений, шукайте посилання на мій канал "Іспанська для українців" і підписуйтесь на нього, тому що дуже скоро, дуже скоро, буквально на днях, уже починаю викладати нові відео і вже ми починаємо вивчення мови. Ідіть в ритмі з нами, там є настановча сесія, будь ласка, перегляньте її і будемо з вами вчитися разом. До нових зустрічей на каналі "Іспанська для українців".